Всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі містер Макс Кім крапка ком. І сьогодні я вам розкажу, що в мене появляється нова рубрика, і я буду складати Лего. І так само я хочу, хотів в наступній серії, в моєму четвертому чи п'ятому влозі, та пошутив я. Просто рекомендуванню каналів я хотів вам розказати потім про ще один канал. Якщо ви хочете почути про ще один або два канали, то пишіть в своїх коментарях. І ще я вам хочу розказати одне. Ця рубрика, рубрика буде дуже довго йти. Тому що ми будемо складати різновидне. Оце складав я по інструкції. А оце складав я без інструкції. І мені на це пішло годину-дві. Максимально. Потім я на, в, е, я вже зняв про таку, отаку от машинку. Е, це вже буде нам показано. Це як складати таку от машинку спортивну для гонок. І ця рубрика буде, я вже як сказав, дуже довго, але ця рубрика буде ще й по інакших, наприклад, складових. Як, наприклад, от для такої машинки, якщо у вас, наприклад, немає ніяких бамперів, ви можете взяти простий пластилін і просто взяти і прикріпити його от сюди. Це все буде в мене розкладуватися в наступній, наступній, наступній серії. Так. Виходити буде, ну, думаю, швидко, тому що у нас появились канікули. Мали, мали йти першого листопада, але зробили ліпше. Або гірше. Не знаю. Ну що ж, якщо тобі сподобалося моє відео, став лайк і підписуйся на мій канал. Так само пиши свої коментарі, я буду дуже радий. Всім па-па-па-па. Чао! Ту-ту-ту-тун. І ще хочу вам сказати, що я рекомендую канал дуже круті. Але Let's Play Go уже не працює. Це мій друг, він однокласник. Па-па!